Але сьогодні, завдяки пану історику, ми подивимося, що нам пропонують бренди для молодих, активних, працюючих чоловіків.
Ну куди?
Друзі, оцініть.
Що?
Отак зараз всі ходять.
Це жахливо. Ніколи так не одягайтеся, люди, будь ласка.
Чому в багатьох брендах така от,
А воно мені.
наче заборона чоловікам на колір? Ну, подивись.
Жах.
Ти ж виглядаєш інакше одразу.
А мені так не подобається.
А чого жах, кльові?
Та подивіться, ну як.
Ну, така баленсіашка.
Де?
Джастін Бібер просто. На мінімалках. А є тут чоловічий одяг?
Є, да, там от.
О, все, йдемо в Mango, друзі. Так, Mango. Це тебе буде розширяти, тобі не здається?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну де ні?
Ну, це тому що розміри такі, я візьму XXL 1500.
Скільки коштує? О, ну така тряпчулька.
Наш фасон.
А ти такі не носиш бомбери? А чого?
Ні-ні-ні-ні. Ну, мені не дуже личить, коли воно приталено. У мене ляшки великі.
Окей, джинси, скіні, стрейч.
Ні-ні-ні.
О, ні, 10 тисяч, 11, ми стільки не смокчемо. Ну, колір так собі, знаєш, я в такому сплю.
А мені подобається.
Ну, колір, Ігор. Ну, я ж кажу, у мене таким дура какає.
Боже, я дуже радий за 100 доларів.
Давай візьмемо тобі базу. От диви. Диви з таким от V-образним.
Ні-ні-ні, це жахливо, не.
Ні? А, в тебе ж волосня. А ти не хочеш жилет? Диви. Такі егейські, знаєте? <laughs> До речі, а скільки коштує жилет? 2299. Ого. Знаєш, скільки він коштує? 2300. А, класичні, да? Такі. Ну теж егегей.
Чого?
Ну, англійський егегей скільки? Скільки?
Зараз скажу.
Я думаю, тисяч 5.
Ви не праві.
7.
7.
Це така класика, так? А ти костюми не носиш.
Ні, взагалі.
І що, красиві такі, диви.
Ні.
Приємний на дотик, от помацай.
Ну, дотик так, але я люблю такі, що є.
Угу, окей. Так, худі у нас є, да?
От, до речі, дуже плотно, класно.
База, база, але 1000 гривень база.
Да, нормально.
Ну, от футболки такі теніски є, до речі.
Та ні, ну це жахливі. Ну вони обтягують і усіх захочуть.
Ну, де жахливі?
Та жахливо, ну подивіться, що там.
Ну, диви, це база.
Де?
Ну от.
Як харчування?
Да?
Ідемо звідси. Більшість українських брендів не пропонує чоловікам нічого, окрім скіні і ще чогось такого жахливого.
Боже, як тобі складно живеться.
Так.
Просто депресія.
Купини магазин моєї мами.
One by one?
Іван by one.
Може, треба було якогось шампусику?
Он центр прийняття рішень.
А, і гарюнчик. Ну, щоб веселіше якось було.
Ісландія, до речі, робить.
Ні, не хочете?
Ну, давайте підемо.
Йдемо в чоловічий.
Так, нагору.
Ні, он тут. Точно?
Да.
Я там бачила, ні? А, ну все, точно. Чоловікам завжди нагору. На балкон. Ідемо.
Дитині купите за 1700.
Нема. Скільки? Ого, а чого так дорого? Може, це ручна вишивка?
Так, ні.
Ну, я не думаю. А може, ручна. Так, ідемо. Друзі, всі свої. Це такі українських брендів. Тобто це все виробництво УкраЇна. Русофобія is okay. А скільки коштує?
Ну, я думаю, що да, 1400.
Але вона дуже велика. Вона дуже велика.
Такі мені ще подобаються. Це Ісландія робить дуже якісні.
Це канал Ісландія робить свій мерч?
Да, мерч, да. Ось.
Ні, ну це ні. А от диви, лють.
Оце в мене є таке.
Скільки коштує?
1400, здається.
Ага. Ну тут тільки футболки, я бачу, здебільшого з патріотичними принтами. Така спортивна одежа. Все ж таки принт не рекомендується на роботу, ти будеш відволікати, ні?
У нас всі стіни розписані.
Я розумію, але... О! Гарюнчик.
Ну куди?
Ну, туди, на себе. Ну, колір ні. А що за бренд? Друзі, 3800 такий піджак. Куценький.
Ваша улюблена.
Вельвет 2600. Брючки 2280. Такий джемпер. Це collection. Де? Ой, ні.
Що?
Трішки депресивно. А ти сорочки не носиш, так?
Сорочки?
Ні.
Ну, дуже оверсайз.
Ну, не знаю. Тут є і кольорові речі, і принт.
Якось більш веселіше, ніж в резерві. Але, ну, от твій диван, пам'ятаю. Такий бренд. Йому років і років. От класичні штані. 899. Далі такі футболки 240. Рів'єра Монако, Ігорюнчик. Куди ти? Окей, шорти.
Ну куди? Ну куди ти підеш?
Ну, спорт, на спорт?
Це який спорт?
Ну, а треба вже.
Ну треба, а що ти зробиш? Це шеймінг в місті.
Шеймінг. Окей. А отакі ти не носиш під горло, диви.
Ні.
Волосню прикриє. Ну, база.
База, вона дуже нещільна. А я люблю дуже, щоб був натуральний, по-перше, і щільний.
Окей, такі, диви.
Це, здається, Настя Каменських робить.
Фромус?
Ні, у мене МП.
1400 гривень. І от є спортивні штани. 1250. Ну,
УкраЇна тут всередині.
здебільшого все орієнтовано на таку молодь, спорт. Але є кольори, що приємно. Ігорюнчик, де настрій? Я не зрозуміла. Якось ви не шопінгмен.
Настрій. Я взагалі, я не знаю.
Так, друзі, Естро, дивимось. Нова колекція. Спорт. Ой, я думала, це сонце так світить. Що ми маємо? Sale. Такі кросівки 1990 гривень. Шкіра. М'ягуська.
Ну, ці краще.
Далі, білі, варіант.
1200 взагалі.
Прекрасно.
На кожен день.
Да. Давайте щось на осінь, Ігорюнчик.
Давайте.
Що є? Тут дуже приємний аромат, друзі. На жаль, камера поки що не передає аромат, а аромат приємний.
Перша ваша пісня асоціюється у вас з осінню яка?
Група «Ліцей». Осінь, осінь, лес остыл, листья сбросил.
А українська?
Ну, я буду чесною. Тобто, про що я подумала?
Ну, а українська? У мене оця в Києві ось Наталки Небеських вона переклала.
Українською... Ні, зараз скажу. Ну, не можу згадати. Класика. От класика є теж по знижці 3000.
2700.
Але ну такі моделі архаїчні, ні?
От таку сумочку я піду.
Працівник суддя, знаєш? Ні, помічник судді. <laughs> Да. Так, а де якась класика?
Старший слідчий.
О! 11 тисяч. Ну-ка. Ну, це вже перевозити гроші партії.
Неофіційний.
Ні. А красива.
Yes. Да.
Ні, не Слуги народу. Поклади, Ігор.
2700 гривень. Єдине, що замша треба догляд, а є такі шкіряні. А я пропоную зайти в Марко Поло.
Ну, давайте, так.
Давайте. Це такий мідл, правильно?
До речі, я люблю, да. У мене є декілька речей звідти.
Ігорюнчик, от що тобі треба.
Так.
І колір, і фасон. Ні?
І зручність.
Ну скажи. А скільки вони коштують?
Вони зараз на знижці.
Ага. 3800.
Ні, тоді отакі вже.
Угу, класні. Дивіться. На платформі 7400. Так, друзі, сорочечка. Сорочечка. Кольору хакі 4300. Джинси, такі вузенечки. Яку ціну? Джинси 4600.
Ви зустрічались би з хлопцем, от чесно, в <laughs> джинсах, які обтягують йому ляжки?
Так. Я б зустрічалася з хлопцем, крапка.
Ну що?
4400. А що таке? Якщо у хлопця є ляшки, то що йому робити?
Йому?
Да.
От.
Так, жилет 5000. Взуття, друзі, 7100. Якість пречудова.
До речі, нам підвищують зарплатню. Мінімальна зарплата буде тепер не 6200, а 7. А з 1 квітня аж 8.
Це викладачам?
Це одна пара взуття. Це всім мінімальна зарплата в Україні, і всі зарплати мають підвищити.
Ага.
Мінімалка ж диктує, що мені не можуть платити менше.
Угу.
Але вчитель-початківець в звичайній школі буде отримувати за навіть там півтори ставки, ну десь 10, може 11 тисяч.
А там є ще якісь додаткові?
Є надбавки, так, ну, там, наприклад, можеш взяти дві ставки, будеш отримувати 12, але, ну, це понормово. Тобто ти, ну, ця якість втрачається, знову ж таки.
Угу. Угу. Ігор, всі чудово одягнені. Починається. Так, йдемо в магазин Koton. Це турецький бренд. Йдемо.
Ти?
Класний. Я тобі кажу.
Тепер брешу.
Ну, дивись. Так, друзі. Такий сірий светр 1000 гривень. Друзі, джинси.
Ну куди?
1000 гривень. Стрейч на ляшечку. Така кофтинка. Виглядає досить пристойно.
Ну, один раз її попрати і все.
Нормально буде. Так, це худі. Це більше такий спорт. Жилет зараз всі носять. А скільки коштує жилет? 1500 гривень. Шапка. Тобі треба шапку, ні?
Мені треба, я не ношу. Пішов.
279 гривень. Сорочка. О, 1000 гривень. Ігор відмовляється щось міряти. Вельветова.
Я ще не відійшов від того.
Класична. 1500.
Як можна таке любити?
3500.
Нормальна собі котонова сорочка, чого вона жахлива?
Та вона жахлива, ви два рази подивіться якість її, ви подивіться якість її, ви два рази її попрете і все.
Де?
Це буде ваш живіт, буде обтягувати.
А чого обтягувати?
Будь-які.
У нас тут люди без живота.
Ну тому ж. Да, нема таких вже людей.
Так, Ігор, топ-3 твоїх ароматів. Поїхали.
<clears throat> Ну, це Ван Кліф, Том Форд.
Як називається Van Cleef?
Ван Кліф називається в нас Орхідея Лезе.
Orchid Leather. Угу.
Це прям така шкіра.
Шкіра-шкірочка, да? Орхідейна. Том Форд.
Теж, ну це прям мій улюблений.
Як називається?
Амбра. Амбра.
Amber Leather. Угу.
Це дуже класний.
Ціна?
Ну, ціна своя, 7800.
Угу.
А із таких
Із таких це яких?
люкс.
Угу.
<laughs> Крістіан Діор.
Саваш?
Ні, не Саваж. Фаренгейт. Дуже такий солодкий, але люблю на зиму. Або ж.
Ти демонструєш алюр, ага. Класичний Фаренгейт.
Так.
Оці нотою огірка.
Так, мені дуже подобається.
Угу. Угу. І потім така шкірочка.
Особливо на. Так.
Особливо на чому?
Особливо взимку на одежі.
Угу. Фаренгейт.
Так. У мене, до речі, асоціація з вашою квартирою.
Угу.
Тому що я коли доглядав ваших кицьок в минулому році, завжди прискався вашим Фаренгейтом.
Друзі, я дозволила. Сказала: Ігор, бери все.
Так. Ну і.
А що б ви порекомендували молоді?
Молоді.
Угу. Молодим.
Шукати себе і працювати.
О, бля, до побачення. <laughs> Всі без живота виїхали, да?
Да.
Залишилось тільки з животом.
Так.
Ну, це так, друзі, така пластикова трішки, неприємна на дотик.
Взагалі, я вважаю, що це така, ну, мені соромно.
Ну, нормальна собі середня Турція.
Мені соромно за себе.
За що? А чого?
Ну, тому що...
Що ти не заробляєш на дізель? А що?
Ні, тому що взагалі я зараз зрозумів, що речі якісь оце як ми прикрашали себе і так далі, воно так зараз не актуально. І я от дивлюся на це все, я вже втомився ходити, хоча ми, ну, зайшли в пару магазинів, один раз поміряли.
Боже, що за токсична атмосфера? Я не зрозуміла.
Тому що це ніяк не ґрунтується з часом. Умовно зараз, от дивіться, одяг – це люстерко, історія – це люстерко нашого життя, і одяг має його відображати.
А що повинно бути? Ну.
А ми зараз живемо в війні. Умовно, зараз мій одяг – це спортивний костюм має бути. Ну, або ось такий.
Чого?
Тому, ну, це моє світосприйняття себе. Чому воно таке все велике? Чому воно все таке? Воно має бути комфортне, велике і так, щоб я міг перечекати.
Так це теж комфортне і велике.
Ні. Ну це жахливо.
Де?
Нас роблять якимись
Це ти себе робиш?
З неціненими, з жовтими цінником.
В тебе
Ми, українці, жовті комплекси.
є. Як його? В тебе є можливість я от дивлюся, можливість
Давайте, от, можливість обирати між чорним, синім і світло-синім.
Вільний силует, диви.
Де вільний, він завужений?
Написано "вільний силует". А який?
Це написано. Подивіться, вони всі однакові. От дивіться сюди. Подивіться на це жах.
А чого жах?
Так тому що навіть тхне від нього таким дешевим.
Нормальні джинси.
Нічого не створюють для чоловіків.
Боже, все, до побачення.
Чоловіки, 18 скільки там відсотків, підтримуйте.
У жінок є чоловіки, ми ж сказали. Партнери, коханці і діти.
Вам повезло.
Батьки, брати.
От вам повезло. Моя мама зі мною не ходить по магазину. Вона не витримує.
Я розумію, я тепер розумію твою маму. Так я не можу просто, мене, знаєте, отак от накрила хвилею токсичної енергії. І мені стало душно. Боже, це, да, будь ласка, відкритий дах.
Провітрюсь.
Що відбувається? Завжди такі, Ігор, в магазинах.
Так, ще коли консультанти не починають щось мені радити, що мені одягнути, і знаєте, це робиться в такій формі, коли ти не просиш, а вони тобі радять.
Рекомендувати, ага. Угу.
І кажуть, да ні.
Ну все, заспокойся, боже.
Ну да, ну да.
Прийми ліки. Так, друзі, останній магазин на сьогодні, тому що навіть я втомилася, De Facto. Турецький бренд. І одразу бачу колір.
Дивіться, які штани класні.
Так приємно, бачите, 999 гривень. Карго, да, чи як?
Парашутики, на.
Давай приміряємо, Ігорюнчик, надо щось поміряти.
Хорошо. Мені такий не дуже йде з цим.
Що-що-що?
Зав'язочками не дуже мені йде, але давайте, добре.
Давай, ну ми поміряємо.
Давай.
1500 гривень.
Нормально.
Здравствуйте, я вас узнала по голосу.
О, дякую.
Ой, какая вы хорошенькая в жизни.
Дякую. <laughs>
Вообще-то в телевизоре тоже хорошенькая.
Дякую.
Ой, ну голос такой у вас.
Дякую. Так, давай далі, Ігорюнчик. Все, можна закінчувати зйомку, чуєш? <laughs> Нарешті.
Ви її заплатили?
Так, Ігорюня, треба. Треба.
Оце?
Звісно, для контенту беремо. Диви, яка класна. І треба якусь футболку, базу.
Оце.
Ну, вона просто чорна, вона сумна. Ну, давай візьмемо щось.
Ви давно за вікном дивились? Більш-менш. О, дивіться.
Яку ціну?
Дуже демократично.
Давайте, 1000 гривень.
1000 гривень.
Так, друзі, одразу дивимось на манікен. Жахливий жилет просто. От, це навіть не секонд.
Що ж це таке? Таке париж.
От. Так, друзі, кросівки і шкірзама 800 гривень.
Боже, я думаю, це те чи не це.
Ось ці.
Що-що?
О.
Тобі подобається коричневий колір?
Ну, от такі вже.
А, фасон.
Да. Да.
Ага, давай, приміряємо.
Такі вже більш 1000 гривень теж.
Скільки коштують? Ага.
Теж такі, але краще обтягнуть.
Так, сорочка, 1000 гривень. А вона тонесенька. А, ні.
Ні-ні-ні.
Ну, не знаю.
Ну, типу добре.
Давай таку краще, диви.
Ну це як куртка.
Да. 1700 гривень. Чуєш? А мене типу куртки.
Оце да. Оце всім раджу придбати.
Пальто чи тренч?
Да.
Тренч.
Тренчик.
Угу. Скільки коштує?
Ну, щось тут.
Дай я подивлюся.
Вон. 2 500. Ну нормально.
2500. А це твій розмір?
Я думаю, що XL, да.
Да, давай.
А от дивіться ще які.
Що є? Ага, ну це на знижці, це літо таке.
Ну така, да. Так ну все одно можна потягнути
Угу.
під светрик.
Ігор.
Ні-ні-ні-ні.
Ваш страшний сон? Ні? Ні?
Ні, ну ви ж.
Стрейчики. Чого?
Відомий кайзер міра моди Карл Лагерфельд казав, що якщо ви придбали спортивні штані, то це перший признак поразки. Ознака поразки, я без прикладу. Так от, якщо ви придбали джинси скіні,
Ну це пизда. Ой, вибачте, це так хуйово у вас в житті все, да?
ну, так. О, і оце теж, якщо ви придбали, теж у вас не дуже. Навіть гірше, ніж скіні.
Чого?
Тому що це комплект.
Диви, такий комплект. Я зараз візьму його для того, щоб ми поміряли. Боже, стільки незадоволення життя.
О. Ну куди? Ну куди?
Ну, клас.
Та ні, ну тут все обтягне.
Треба, Мася. От обтягне і подивимось. 34-й. Да, твій? Боже, друзі, я співчуваю стилістам. Це така тяжка. Да, тяжка і нервова робота. Коли от клієнт привереда, його ж хочеться вбити.
Жахливо.
Давай, ні, виходь.
Жахливо.
О, так це ж зовсім інша справа.
Кані.
Вест. Нам все ж таки треба для глядачів озвучити ціни.
Добре. 1490.
Ага, вона ще на підкладі. Ага, 1500 гривень. Угу. А брючки, ну-ка.
А брючки дуже класні.
Угу.
Бачите, от вони такі.
Футболочка.
Ложка 500 гривень.
Скільки?
500. Собі обрав я.
Угу. Ну це ж ніяк не відрізняється від того, що в тебе є.
Ну так я нічого нового і не хотів. Мої діти завжди жартують, що я.
Одягаєшся як пенсіонер.
Так, і що отак от робить.
Угу. Ну це всі жартують. Ну, не знаю.
Штанці мені подобаються.
Мені теж, я можу.
Тренч ні.
Чого?
Та в тебе ж є.
Ну, що буде?
Навіщо за 2500? Краще проп'ємо.
Окей. Ну.
А сидять як на талії, а на дупі? Не низькі?
Ні.
Боже, просто. Попа як у Кім. На цьому з одежею, з примірками все. Ціни показала, Добре. Ціни, асортимент показала. От це Lavina, величезний торгівельний центр. Такий зараз асортимент для чоловіків. Ігор, будь ласка, відрефлексуйте.
Вам було мало протягом цього відео?
Так, ми хочемо підсумок.
Почути. Ну, підсумок такий, що я зрозумів, що я одягаюсь так, як я одягаюсь.
Ну, це ми зрозуміли.
Це найкраще.
Ми кажемо про асортимент, да, речей.
Асортимент, ну, я не був здивований, тому що я знав, що все виглядає жахливо. Навіть не на трійку, я би поставив за це двійку, але з правом перез.
А чому так? Чого тобі не вистачає?
Мені не вистачає фасонів, мені не вистачає, по-перше,
Фасонів ти носиш, які фасони?
ні, так, фасонів не вистачає, от саме широкі, не вистачає якоїсь сучасності, не вистачає варіацій в плані комплектів, не вистачає, знову ж таки, монохромних образів. Так що, ні, та це не монохром, це жахливі кольори, вони не є естетичними, вони не є смачними, це не кос.
Та всі ж монохромні. Ой, блядь.
Ну, подивіться, зайдіть на сайт Zara.
Все, давай, йдемо їсти в Макдональдс. Куди-куди?
На сайт Zara зайдіть, подивіться, як треба.
Так,
Так виглядає вічі. Дякую.
капці беремо.
Ні. А, ті?
Подумаємо, да?
Да.
Так, ідемо в Макдональдс. Треба відмітити.
Так.
Обмити, да?
Поки є ще 38, поки є 38 розмір, можна відмічати.
Що-що?
А далі вже все.
А що, нема 40-го?
Ні. А ви його бачили?
Боже, нарешті поїмо. Я така голодна. Я вам скажу, що шопінг це от виглядає, типу, так, дозвілля, да.
Я теж. Прогулянка.
Я так втомилася. Боже. І ми майже, ну, да.
Нічого не міряю.
Ми міряли тільки в двох магазинах. Коротше, зараз ви розумієте, Що стиліст, шопінг-консультант, байер.
Чому професія, оце як називається? Стиліст і байер.
Байер трішечки інше, але все одно. А якщо у вас нема смаку, друзі, не хвилюйтеся.
І є магазин Koton.
Ігро. Так, Ігор, ви де? Давайте, підсумок. Підписуйтесь на канал Невгамовна Монро.
Умовно. І взагалі речі це не саме головне.
А що головне в житті?
Цінність його взагалі життя. А якщо речі роблять його кращим, то це ваш вибір. Робіть, заробляйте, одягайте те, що вам подобається.
Ну давай конкретніше, що ти любиш? От ти знаєш, люблю життя.
Я люблю гарну музику.
От що ти? От з чого складається твоє життя? На що ти витрачаєш кошти, які ти заробляєш?
Моє
Ти багато працюєш, в тебе школа, приватні уроки, лекції, хуєкції і історія на кухні за гонорар.
екскурсії. Так.
Так от, на
За гонорар?
що ти витрачаєш свої кошти зараз?
Я складаю.
Але, друзі, якщо вам...
У мене зараз все розгублено. Я абсолютно...
Та я тебе бачу, ти якось тут...
Я втрачений в орієнтирах. Для мене от зараз, ну, в мене одне слово, війна трапилася.
А що трапилося? Так раніше такого не було.
Все не актуально. Ну, тому що я зараз не бачу для себе, я бачу, як, я знаю, що я роблю, умовно, але для мене це все як, ну, взагалі знецінено максимально. Моя професія, все це принижено, і умовні там, да, воїни захищають наше сьогодні, а вчитель захищає наше завтра. Але, ну, мені соромно, що я не роблю, можливо, те, що роблять інші.
Я не зрозуміла, що за комплекси в тебе з'явилися?
Да, от такі комплекси суспільства.
А що трапилось? Я тебе не бачила 2 тижні, Ігор.
<laughs>
Будь ласочка, до мене на терапію.
Поверніться.
Поки що безкоштовно.
От на що я витрачаю кошти, на що я збираю.
<laughs> Почекайте 2 роки.
Ні, я не можу якось жалітися на своє життя, тому що от, я собі забороняю.
Так ми ж не кажемо жалітися, ну. Ну, красиво, стильно одягнутися теж треба. Ти будеш почувати себе краще, дивись, і ти будеш краще робити свою роботу.
Так, а от я не почуваю. Ні, я купив Я нещодавно іду, оце купаю в ароматеці на знижках цей аромат.
Аромат, да.
Я його тримаю вже біля каси.
І
Я розумію, що ніякого задоволення немає.
ще раз кажу, Ігор, ну ти дура.
Абсолютно.
Все.
Абсолютно ні.
Друзі, ще раз підписуємось на канал Невгамовна Монро.
Телефон, ще щось, нічого немає. І напишіть, що вас задовільняє в ці буремні часи, що вас радіє, окрім каналу Невгамовної Монро.
Лайк.
Тому що я в ньому живу, і мене це дуже радіє, але хочеться щось більше.
Давай, ти ще в цьому каналі сьогодні присутній.
Так, я щось кажу.
Все. Бачиш, які щасливі люди?
Де?
А от йдуть. <laughs>
Вони не українці. Расизм, да?
Але вони в Україні.
Ну,
Віторосці. Черевики беремо?
ні, вони абсолютно мені не запали мені душі.
Все зрозуміло, да, давайте.
Ой.
Магазин Круг.
Все, друзі, чао. Боже, як мене рука болить.